Невеличкий румтур. Дивіться, прекрасно просто виглядають ці меблі. І е, з фартухом співпадає столешниця. Ідеально підібрали. Дуже-дуже дякую. Це супер, супер красиво тепер. І е, оцей журнальний столик, він неймовірний, дуже гарно. І ось це крісло, яке я змогла по розміру підібрати. Все супер, дякую. І духовка теж золота, просто інший відтінок. Але прям дуже красиво все. Яка я молодець. Ось, замовляйте в мене <laughs> дизайни і ремонти. Так, зараз оця от штука не пролазить, будуть розбирати. Це диванчик на кухні, на якому я потім буду спати, коли в гості приїду. Він має розкладатись. А це взагалі королівська спальня, така з каміном. І оці тумбочки, вони такі золоті, гарні. Ліжко, ну супер, все підійшло. Дуже-дуже дякую за ваші консультації, допомогу. Дуже задоволена. Якщо треба відгуки написати, то вишліть мені куди.